Так, друзі, дивимося, перейдемо трошки до бюджетного варіанту автомобілів. І приблизно за 100 тисяч гривень ви можете купити собі автомобіль. Для когось це може бути перший автомобіль, для когось це може бути автомобіль далеко не перший, але за потребами. Opel Vectra 91-го року випуску з мотором 1.8 бензин на газу в седані. По машині було багато чого зроблено. Змінені задні ступічні підшипники, задня ступиця, задні стойки амортизаторів, салінблоки по задку поміняні, передній правий рычаг поміняний, мотор відкапіталений. Днище переварене 2 роки тому було, ГРМ поміняний, масла та фільтра поміняні, на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Також комплектацію йде ще ззаду лежить у нас в багажничку зимова гума на сталевих дисках. В класному стані, ковпаки йдуть. І тут власник ще коробок якихось окремих запчастин віддає. Тобто все, що до машини йде, все віддається без проблем. Машинка працює класно, як на газу, так і на бензині. На такій банці є фаркоп в автомобілі. По комплектації є гідропосилювач керма і такі шкіряні чохли на автомобілі. Є килимочки також в автомобілі є. Далі дивимося. Всі чотири ручні скло підйомника. Далі. 335 тисяч кілометрів пробігу автомобіль має, без помилок на приборній панелі, ручник тримає. Туманочка задній також є, п'ятиступенева механіка, магнітолка, досить непоганий. Динаміки зараз покажу вам. Дивимося. Тобто звук тут буде класний. Звук буде класний. І за ціною всього-навсього 2,5 тисячі доларів. Повністю перебрана, переварена, перероблена. Коротше. Ну, по лакофарбові бачите самі, які пошкодження, які нюанси є. Машинка повністю перефарбована. Але технічно складова повністю в порядку. Тож приходьте, забирайте.